Самий величезний величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимося, які акції, знижки, новинки пошукаємо з вами, звичайно ж. Дякую за коментарі, за вподобайки. Дякую вам. Так, акції в магазині Аврора тривають по шістнадцяте листопада, деякі навіть і більше, навіть довші є акції. Ось ці подушки, якщо мені зараз вдасться їх витягнути. О, добре. Дивіться, зараз вони по дев'яносто дев'ять гривень а, зі знижкою, а ціна була сто шістдесят дев'ять, знижка сорок відсотків. Привезли нові пледи в'язані, а метр тридцять на метр вісімдесят, а, так, склад десять вовна і дев'яносто акрилу. До речі, написано, що наш виробник. Ціна, зараз скажу ціну, вісімсот сорок дев'ять гривень. Я вважаю, що для акрила це, ну, трошки задорого. Ну, якщо чесно сказати, дуже гарна в'язка, красива в'язка. Ще тут якийсь Тонклайн, мабуть, якась фірма. Чохол для одягу. Ось такий, як на картинці. Пропускає повітря, водонепроникний, розмір шістдесят на метр п'ятнадцять. Ціна зараз зі знижкою сорок чотири гривні. Так, ще один цікавий кошик для зберігання білизни або ж для іграшок можна. Розмір бачите на екрані. А, є в білому, є в чорному і в такому оливковому кольорі зеленому. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ще одні чохли привезли, також для одягу. Має а, отвір для вішака. Так, розмір шістдесят на дев'яносто. Написано, що зручний для відрядження, захищає одяг від пилу, бруду, вологи та а, їдких запахів. п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі мочалки. Дивіться, є ось така кругла банна, а є ось така для спини. Бачите, тут форми різні. Вони зараз в акції по тридцять дев'ять гривень. Так, ще одна новинка. Це якийсь, якась, а, якийсь кошик. Дивіться, який цікавий. Давайте відкриємо, подивимося. Кошик для зберігання речей текстильний, двісті двадцять дев'ять гривень. І він такий досить місткий, він величезний, а ручки такі, бачу, міцні. Всередині є ще підкладка. Так, нові сумочки молодіжні через плече привезли. Ціна сто сорок дев'ять гривень, є багато різних кольорів. Хочу вам показати кольори, і тут дуже багато різних кишеньок. Тобто і велика, і маленька, і всередині також є кишенька.
Так, хтось шукав парасолі, дивіться, в парасолі в Аврорі взагалі я не бачив цілу осінь. І знову зараз привезли, цінника немає. Здається, я сканував, вони були по сто сорок дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять. Що маєте на увазі, парасолі в Єві, ну, принаймні в Аврорі, принаймні в нашій є. Так, це вже більші такі сумки чоловічі, а, також через плече, має дуже багато кишеньок, а, є також потаємна кишенька. триста сорок дев'ять гривень. Рюкзак. Ну, на рюкзак він не схожий, я би сказав, така міні-сумка чи міні-рюкзак. Так, нові знайшов гаманці жіночі. Зараз подивимось ціну. Є ось такий біжевий, чорний і ось такий ніжно-рожевий, як пудровий. Тут поцілуйчики. Відділення для кар-, для банкнот, ось таке велике, і відділення для карточок. сто двадцять дев'ять гривень. Косметички із двома кишеньками, можна навіть з собою носити кожен день в сумочку, хто на пігулки, на ключики, на дріб'язок. А зараз скажу ціну таких косметичок, гаманців тридцять чотири гривні. А зараз в магазині Аврора багато знижок на зимові шкарпетки чоловічі, жіночі та дитячі. Ось такі чоловічі з принтом по сорок дев'ять гривень. Ось такі зимові у смужку за ціною тридцять дев'ять гривень, це також чоловічі. Знайшов новинку, дивіться, ось такі жіночі, а, також високі зимові, три штуки в упаковці. Показую як новинку, дев'яносто дев'ять гривень. Так, якщо знайду кольора, також покажу вам жіночі ось такі з принтом сніжинками. сорок чотири гривні. Кольорів дуже багато. Ось такі по сорок чотири гривні, чоловічі шкарпетки. Ось такі цікаві з малюнками. Також зараз покажу ціну. А, по двадцять чотири гривні зі знижкою. Але зверніть увагу, що а, склад тут а, тридцять чотири бавовна і шістдесят поліестер. Більшість такого поліестеру. Ось такий знайшов. Тут шістдесят йде бавовна. Ну, от береш в руки і відчувається, що вже зовсім інакша якість. І тому буде трішки дорожче, по п'ятдесят дев'ять гривень. Чоловічі, ось такі, дивіться, як, як бабуся в'язала. <laughs> Ціна таких тридцять дев'ять гривень. Дійсно написано чоловічі в'язані. Ну що, якщо ви мерзнете у пальчики, є спеціальні ось такі <laughs> шкарпетки. Це хто займається спортом чи що, не знаю. Дивіться, ось такі антиковзуючі, низ антиковзуючі, дуже, дуже добрі, гарно зроблені. А зверху є ще така резинка спеціальна, щоб не злітали з ноги. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
Рушник двошаровий паперовий сто двадцять відривів, дві штуки в наборі. Зараз можна зекономити тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою рушники паперові від Софі двошарові шістдесят п'ять відривів. Також дві штуки. Зараз вони також зі знижкою по сорок чотири гривні. Серветки дитячі, вологі Смайл двадцять чотири штуки, шістнадцять гривень. Папір дитячий вологий туалетний п'ятдесят штук за тридцять дев'ять гривень. Ось такі звичайні білі серветки вісімдесят п'ять штук по шістнадцять гривень. До речі, зараз на ці серветки супер акція, зверніть увагу, шістнадцять гривень, а були по сімнадцять. Серветки паперові Софі двошарові сто тридцять штук, в м'якій упаковці тридцять вісім гривень. А рушник паперовий двошаровий за ціною сорок дев'ять гривень. Мої улюблені чорні серветки, а, так, парфумовані сто двадцять штук, а, за ціною сімдесят чотири гривні. Хіба літом були по п'ятдесят п'ять гривень. Так, серветки Смайл вологі вісімдесят чотири гривні за, вісімдесят чотири штуки за тридцять дев'ять гривень. Серветки вологі дитячі шістдесят штук Софі по шістнадцять гривень. Селпак папір двошаровий чотири штуки зараз по тридцять дев'ять гривень. Ось такий рожевий, а, ф-, рожевий фламінго, <laughs> точно рожевий фламінго. Туалетний папір Альбатрос чотири штуки тридцять дев'ять гривень. Є ще тришаровий туалетний папір, чотири рулони за сорок чотири гривні. Туалетний папір шість рулонів двошаровий, за ціною ніжний дотик шістдесят дві гривні. Зараз зі знижкою поставили ось цей нічник, світильник для малечі в кімнату з космонавтом та з ракетою за сто дев'ятнадцять гривень. Ну що я вам скажу, я гадаю, що для малечі буде цікаво. І дивіться, тут ще йде ось такі наклейки, а можна наклеїти на оцю ракету, так як показано на самій картинці. А є ще нічник для маленької принцеси у вигляді зайчика. А, також давайте відкриємо, подивимося. На нього зараз ціна а, зменшена сто двадцять дев'ять гривень. І ось такий світильник-нічник для дівчаток. Ці грибочки я би вам увімкнув, але тут треба такі пальчикові батарейки, світ, е, світильники-нічники, на жаль, батарейок не маю. Вони зараз зі знижкою, досить оригінальні.
І ці світильники по сто дев'яносто дев'ять гривень. Досить оригінальний буде декор не тільки на осінь, а й на, також на зиму на поличку. Так, ну що, спеціально для вас знайшов батарейки, також і бить. Дуже гарно мені сподобалось. Ну, був би дешевше, я би його, я би два би забрав. І, до речі, оці свічники з таймером вмикаєте, і через шість годин вони вимикаються. Не міг вам не показати оцього кльового кроля. Теж, бачите, нічник для малечі у кімнату. сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою набір шпажок. А, дивіться, тут є із ананасами, в упаковці дванадцять штук по сорок чотири гривні. Сито металеве з ручкою по двадцять дві гривні. Точнісінько такі самі, тільки вже трішки більше, за ціною тридцять дев'ять гривень. Господинки, ціни знижено на сковорідки Крафт і ось така веган. Так, оця Крафт двадцять чотири сантиметри діаметр, триста сорок дев'ять гривень. А, і оця, а, а, оця більша, ось оця, оця більша, двадцять вісім сантиметрів. Вона також зараз зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять гривень. Каструля із скляною прозорою кришкою, діаметр шістнадцять сантиметрів, на півтора літри для усіх, для усіх видів плит. Зараз в акції триста... Ой, це повна ціна триста п'ятдесят, двісті вісімдесят дев'ять. Також зі знижкою сковорідка Ардесто на двадцять шість сантиметрів триста сорок дев'ять гривень. Так, тільки не на двадцять шість, а на двадцять чотири сантиметри, бачу, цінник стоїть триста сорок дев'ять гривень. І ось ця фруктовниця пластикова на ніжці зараз вже зі знижкою. Я їх показував як новинка, а зараз показую як зі знижкою в акції дев'яносто дев'ять гривень. А ось на ці чашки зараз знижка. Я вже їх багато раз відкривав, але ще раз хочу відкрити, показати, можливо, хтось з нових є. Вони йдуть в різних кольорах. По дев'яносто дев'ять гривень. Так, я ще знайшов ось таку каструльку, не помітив, тому показую зараз. Крафт. Так, це на один і сім літри, також має скляну прозору кришку. Зараз вона зі знижкою триста тридцять дев'ять гривень, діаметр шістнадцять сантиметрів. Набір стопок, а, так, ось ці, да? Набір стопок, а, всі в акції, здається, і оці, і великі, і маленькі, всі зі знижкою можна придбати. сімдесят чотири гривні в наборі чотири стопочки і чохол.
Ось такі кухонні рушнички зараз можна придбати за сорок чотири гривні. Акційна ціна, розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять. І також вже привезли а, скатертини новорічним принтом. Так, зараз скажу ціну. Чи це не новорічний принт? А, скатертина мармур сто сорок дев'ять гривень. А мені щось здалося, що це якесь новорічне. Ось такий набір для просушки посуду. Пластикова сама підставка для тарілок. І а, ось цей килимочок, він розкладається. Повністю розкладається. Зараз скажу ціну. двісті дев'ятнадцять гривень. І ще знайшов новинки. Це а, підставки для кришок. До речі, дуже зручні а, тримати кожну кришку ось в такій підставці. Досить хороша штучка. Так, мені треба подумати, де місце поставити, тому що у мене кришки Бог зна де. Так, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. А так, знайшов місце, поставив всі кришки від маленької до великої і зручно. Дуже хороша річ, я такі замовляв в інтернеті, та як ніде не міг знайти в магазині. Це спеціальні ось такі пергаментні форми для мультипечі, як показано на картинці, щоб потім не, не мити саму чашу чи решітку. Досить хороша штучка, я задоволений. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят штук, я замовляв дешевше. І там було сто штук. Ну, може, зі знижкою буде дешевше. Діаметр шістнадцять сантиметрів. Хочу показати таку новинку. Пам'ятаєте, я показував ці чашечки, були такі низькі, а цього разу привезли ось такі трішки вищі. Щойно мені дівчинка принесла, консультант Аврори. Гарна також ручка. Зараз подивимось ціну. Бачите, вона також переливається як металік, скло як металік. І дивимось з вами ціну. Продається ось в таких коробочках. шістдесят дев'ять гривень. Я думав, що буде дорожче. Так, хотів вам показати ці годинники, але забув. Зараз вони зі знижкою шістдесят відсотків, дев'яносто дев'ять гривень настільний. Оці також я показував, але вони поки що також без знижки. Досить гарні і оригінально а, зроблені. Набір для напоїв поставили на знижку глечик та шість, здається, чи п'ять стаканчиків за ціною дев'яносто дев'ять гривень.
Зі знижкою зараз можна придбати ось такі чайники. Самі простенькі, на два літри зі свистком за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі пластикові контейнери з кришкою квадратні по п'ятнадцять гривень на вісімсот мілілітрів. Ось такі круглі контейнери також зараз можна придбати зі знижкою і з кришкою за сімнадцять гривень на шістсот мілілітрів. А зі знижкою зараз кава Амбасадор Стронг розчинна двісті грамів за триста дев'ятнадцять. Кава в зернах, кава Старого Львова чотириста п'ятдесят грамів двісті тридцять чотири. Тут написано каві, а, а, кавовий напій триста грамів. І зараз також зі знижкою розчинний сто дев'яносто чотири. Кава Карт Нуар Класік сімдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Цикорій, Еліт торгова марка сто грамів сорок дев'ять гривень. Масон капучино ванільний пудинг сто п'ятдесят грамів по сорок сім гривень. Зараз оці цукерочки, сонячний віночок, там є ще із а, лимонною начинкою, вага чотириста тридцять грамів, можна придбати зі знижкою за сто двадцять чотири гривні. І оці новинки, а, також хотів спробувати, але знижка невелика, оці цукерки, шістнадцять штучок, тут сто чотирнадцять грамів, по вісімдесят чотири гривні. Щойно жіночка взяла дві упаковки. Ну, скільки там, невеличка знижка, але приємно, да? Пташине молоко в глазурованому, глазуроване триста сорок грамів, сто вісімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. А я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!